Сайт Village Life Biz сьогодні розповість вам, як виростити кохання в тумані або по-простому нігелла. Календар робіт знайдете в нас на сайті за посиланням в описі до відео або в закріпленому коментарі. Любов у тумані. Нігелла. Красива і проста у вирощуванні витривала однорічна квітка, яка походить з Середземномор'я Північної Африки. Вона швидко і легко виростає з насіння квітки. Квітки нігели з'являються влітку на тонких вертикальних стеблах, вкритих пір'ястим зеленим листям, а потім з'являються декоративні великі роздуті насіннєві коробочки. Любов у тумані часто називають однорічником за принципом «посіяв та й забув», оскільки можна висівати безпосередньо в ґрунт і воно надійно проростає. З коханням в тумані виходить чудова і довговічна квітка на зріз, а насіннєві коробочки можна також висушити і використовувати в квіткових композиціях. Поїхали! Як вирощувати любов у тумані? Для процвітання кохання в тумані необхідний добре дренований ґрунт. Висійте велике чорне насіння безпосередньо там, де ви хочете, щоб вона зацвіла, покривши його шаром ґрунту в один сантиметр. Якщо земля суха, ретельно полийте її перед посівом, прорідивши сходи до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів один від одної, ви отримаєте більші та міцніші окремі рослини. Де виростити любов у тумані? Любов у тумані потребує сонячного місця і найкраще росте в бордюрах. Висівайте ділянками, щоб заповнити порожні місця між довгоживучими кущами та багаторічниками. Або вирощуйте любов у тумані разом з іншими витривалими однорічниками для яскравої літньої композиції.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Як доглядати за нігелою? Кохання в тумані не потребує особливої уваги, навіть прополювання, оскільки привабливі насіннєві коробочки є частиною привабливості цієї рослини. Як розмножувати нігелу? Зберіть насіння і збережіть його для посіву наступної весни. Насіння також можна висівати восени в помірних регіонах. Насіння дозріло і готове, коли стручок стає коричневим і паперовим. Або ж просто залиште рослини на місці, і вони швидше за все дадуть самосів, а пір'ясті зеленолисті саджанці перезимують і зацвітуть на початку наступного літа. Проблеми вирощування. Кохання в тумані, тобто нігела, безпроблемна у вирощуванні рослина. Тобто можете садити і не переживати, що можуть бути якісь проблеми. Які сорти для вирощування нігели рекомендує Village Life? Нігелла дамаська – найпоширеніший вид, що вирощується в багатьох країнах світу і має безліч привабливих сортів з квітками чотири сантиметри в діаметрі. Висота п'ятдесят сантиметрів, а розмах двадцять сантиметрів. Нігелла Miss Jekyll – красивий відтінок глибокого синього. Існують також рожеві та чисто білі сорти.
Нігелла Moody Blues – приваблива суміш різних синіх відтінків. Нігелла Persian Jewels – гарна суміш кольорів, включаючи небесно-блакитний, рожевий і білий. Nigella papillosa має ніжні поодинокі квіти з помітними центральними чорними тичинками. Висота п'ятдесят сантиметрів, а розмах тридцять сантиметрів. Нігелла Delft Blue – гарне поєднання синіх і білих відтінків. Нігелла Midnight має темніші квіти вражаючого оксамитово-блакитного відтінку. Надіюся, моє відео допомогло вам знайти відповіді на ряд запитань. Я буду вдячним, якщо ви поділитесь посиланням на цю статтю та відео у Facebook та оціните в коментарях. З вас підписка та лайк. Всього доброго, до нових зустрічей на village life крапка biz.